За перемогою українська команда вирушила на чемпіонат сеч школярі за розвиток глобального підприємництва до Росії. «Ожидаємо тільки побіди і ще раз побіди, позитивних і положительних емоцій, хорошого прийому і атлічного настроєння. На чемпіонат юні учасники везуть два проекти: один бізнес, другий соціальний. Бізнес-проект називається Герой нашого часу». це школа виживання і соціальний проект «You ЮКен, який допомагає дітям сиротам Підготовка до чемпіонату тривала довго, розповідають підлітки, і тепер готові представляти та захищати свої проекти. Спочатку ми створювали саму концепцію проєктів, а потім розвивали цю концепцію. Потім вже робили програму. И по этой программе работали. На самом деле это была непростая задача, но мы все-таки справились с ней и готовы презентовать наш проект. Мы целый год работали над нашим проектом. Наш проект является уникальным проектом в своем роде, так как таких аналогов больше нету. В Америке были бойскауты, в Советском Союзе были пионеры. Но школа выживания это проект, где. Собраны не только методы выживания в дикой природе или в городе, но и методы выживания в себе, в обществе, в общении с близкими. Выступаю на сайте же не первый раз. Это э, второй раз, когда я еду на от мира. Это мой не первый проект. Опыт у меня накапливается, знания у меня накапливаются, поэтому проект, естественно, становится лучше. Э, мы готовились очень долго перед тем, как сюда попасть. Э, два месяца неустанной подготовки, английского э, подготовки проекта. годових ачотах готувати потрібно було не тільки проекти, але й форму для чемпіонату. Нам із готові літаки футболки. Лариса Лобанова це звісний дизайнер. І вона вже підтримує цей ж не перший год. У дорогу дітей проведжають їхні батьки. Я бы хотела сказать огромное количество слов благодарности действительно коллективу школы Минибос, которая растит наших детей и дает им таки, таку, такой фундамент знаний, с которыми они победили на чемпионате Украины и теперь едут представлять Украину на чемпионате мира. Сегодня радостный день для нас и очень символичный день, особенно учитывая нынешнее политическое ситуацию в стране. Наші діти їдуть, захищати честь нашої країни, честь України. Такий досвід, як участь у міжнародному чемпіонаті сеч для дітей, у наш час є необхідним. Переконані батьки Діти растуть і продвігають свій лічний проект. А це всегда похвальне. Це почало великого пути путі. Бізнесі міжнародний чемпіонат з підприємництва серед школярів проходить у 12-й раз. Національний координатор сеч Україна Ольга Азарова впевнена у перемозі. Мы победим, несмотря на то, какой у нас будет результат, потому что мы очень крепкие духом, мы ведем очень мощные проекты, мы рассматриваем героев нашего времени очень по-украински, очень по-философски. Мы говорим о том, что это люди, которые развиваются и духовно, и физически, люди, которые умеют помочь себе и помочь другим, люди, которые несут какую-то ценность в наш мир. И они в конце призывают: "No war, make love". І це очень тому що це буде проїздить в Москве. То ми хочемо принести і міра, а показати, що миром побіжжають всі абсолютно конфлікти. Додамо лише у добру путь. Україна чекатиме на повернення своїх героїв.